двадцять третє серпня. Молитва віри. Ісус же промовив їм у відповідь: «По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як з фіговим деревом, а якби тій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то станеться й те». Матвія, двадцять перший розділ, вірш двадцять перший. Ця історія сталася в Сполучених Штатах. В одному місті побудували прекрасний молитовний будинок. Під керівництвом пастора в будівництві брали участь усі. Коли будівля була готова, запросили міську комісію, яка мала прийняти дім в експлуатацію. І тут сталося непередбачуване. Будинок не прийняли. Комісія переміряла майданчик навколо будівлі і виявилося, що він надто малий, аби вмістити автомобілі всіх членів церкви. За законом паркувальних місць навколо громадської будівлі має бути на менша кількість, аніж приїжджає відвідувачів. Члени церкви дуже засмутилися. Місця для великої стоянки дійсно не було. З одного боку до стін молитовного будинку підступав пагорб, а з іншого яр, що заріс кущами. До відкриття залишився лише тиждень. Пастор попросив церкву щодня молитися, щоб вирішити цю проблему. На його прохання відгукнулась група віруючих. Вони кілька разів на день об'єднувались в молитві. Третього дня Господь почав діяти. Зранку в новий храм зайшов робітник і повідомив, що по той бік яру будується величезний супермаркет, якому потрібна територія під автостоянку. Їх будівельна компанія отримала дозвіл на те, щоб засипати яр. Для виконання цієї роботи потрібно буде багато землі. Звичайно, що можна ввезти землю здалеку, але це буде дуже дорого. Чи не дозволить церква використати пагорб, який стоїть позаду храму? Вирішувати питання потрібно було негайно. Молитовна група була дуже здивована. І, звичайно, дозвіл на засипання яру землею з пагорба було надано. Будівничі приступили до роботи. Великі машини за два дні впорались, і храм отримав достатньо місця для своєї стоянки. Молитовний будинок відкрили вчасно, а всі віруючі ще раз переконалися, що для Бога немає нічого неможливого. А чи віриш ти, що Бог може знайти вихід і в твоїх складних ситуаціях?